Псалом дев'яносто восьмий. Заспівайте Господеві нову пісню, бо Він учинив чудеса, Його правиця і Його святе рамено дали йому перемогу. Господь явив своє спасіння, перед очима народів засвідчив свою справедливість. Він пам'ятає свою милість і свою вірність нащадкам Ізраїля. Всі краї землі побачили спасіння нашого Бога. Веселись перед Господом уся земле. Радісно вигукуйте, співайте і грайте, заграйте Господеві на гуслах, мелодійно співайте в супроводі гуслів. Під звуки сурми й голосної труби радісно вигукуйте перед царем Господом. Нехай заграє море і все, що наповнює його, всесвіт і всі його мешканці. Нехай плескають у долоні ріки, а з ними радісно веселяться гори перед Господом, який іде судити світ. Він судитиме світ по справедливості і народи неупереджено.